Привіт! Купили ми мотоблок завдяки, зараз, як правильно скажу, дякую Вані і Артему. Вони мені допомогли фінансово. І я купила мотоблок. Хай старенький, але зато помічник. Ось у мене Артем їздить на ньому, Вова їздить, Саша вчиться. Вова їздить краще, ніж я. Ось такий мотоблок з прицепою, з фрезою. Все в комплекті. І понемножку тако і бураки звеземо, і що треба привезти, і корм хазяйству моєму. Хлопці привозять. Всім привіт-привіт! У мене Вовік за рулем. Вовік мене краще їздить, ніж я. А ми з Сашою йдемо ножками. Вова везе дрова. Мої вже козульки збираються. Я будемо загонювати. Барабольку ми викопали.
Що воно робить? Підходиш до нього.
Воно так здихає все одно, що.
По полям, по полям. Червоний трактор їде к нам. Хто там їде? Мама їде по полям. По полям, по полям, мама їде.
Кому сподобалась зелена? Підніміть ручки.
Піднімаєш руку.
А кому сподобалась червона?
Піднімаєш руку.
У вас значно менше. Я зрозумів. А давайте ми за допомогою цієї ж самої колбочки надуємо ось таку, ось таку величезну кульку. Ми знову ж таки повторимо цю ж саму реакцію. Ми закинемо сюди трішечки сухого льоду та трішечки гарячої води.
Що дядько робить?
Тобі не жарко? Тобі є кофточка та під низом? Давай кофту зніму.
Морозиво ми зробили за допомогою сухого льоду, гарячої води та трішки мила. Сухий лід, цей лід дуже і дуже холодний. Він містить в собі температуру аж цілих мінус вісімдесят градусів.
Цей лід ніколи не розтане. Якщо ми цей лід поставимо ось так на сонечко або поставимо на теплу батарейку, то він не розтане. Але якщо на нього подути теплим повітрям, то цей лід буде випаровуватись та створювати міні-хмаринку. Давайте ми зараз зробимо солодкий дим. Той дим, який ми зможемо спробувати. Тому що морозиво воно пахне досить солодко, але, на жаль, ми його з'їсти не зможемо. А солодкий дим ми зробимо за допомогою колби Бунзена, трішечки сиропу. Ні, наш пар буде звичайного кольору, тобто він буде білого кольору. А сам смак буде видавати сироп. Ось це мохіто, а ось це буде смак гранату. Як ми будемо робити? Ми знову ж таки візьмемо трішечки сухого льоду та закинемо в наші колбочки.
Будеш робити, можна, щоб вона була.
Дивись, що це робить, бачиш? Клас?
Туди дядько удуй?
Ми сюди закинули трішечки сухого льоду та залиємо зараз гарячою водичкою.
Да.
Там буде утворюватись тиск та пара. Ми ось так колбочку закриємо та зможемо скуштувати наш солодкий пар. Отож, ми зараз його до кінця зробимо, а ви поки підготуйтеся та зараз будемо солодкий пар, можна так сказати, вдихати в себе. Груші пояснити.
Курити буду. Диви, що дядько робить.
Не бачу.
Бачиш?
Нюхайте, бачите, є, диви. Будемо нюхати?
Нюхай.
Очі.
Бачите фокуси? Диви, куди?
Диви. Бачиш?
Так, кульку ми змогли одну надути.
Забирай. Ні, я зразу вже включу.
Я знаю. Вже три, так?
Ігор, не вставай. Не, не вставайте, не, не, не вставайте. На місця, Максимчик, на місця, на місця.
Не торкаючись до неї. Тобто ми пальчиками торкатись не будемо. Голочками також торкатися не будемо. Як ми зможемо її луснути? Добре, а давайте я вам дам підказку. Ми зможемо луснути гумову кульку звичайною шкіркою від апельсину. Тому що тут знаходиться кислота, яка роз'їдає гуму, та наша кулька лопає. Ніхто не боїться, як лопає кулька? Боїшся? Так. Дуже боїшся, як лопає кулька?
Він хоче пробувати експериментувати, так?
Нам достатньо лише однієї краплинки лимонену, аби наша кулька лопнула. А виглядає це приблизно ось так. Так, а тепер давайте ми ще один дослід зробимо з нашим сухим льдом. У нас є ось така речовина. Як гадаєте, що ми будемо робити? Я вам підскажу, ми зробимо лампу, в якій дві речовини не зможуть змішатися. Тобто в нас зверху ось тут трішечки олії, а внизу трішечки води. Що ми будемо робити? Ми зробимо лава-лампу. Якщо ми закинемо трішечки сухого льоду в нашу лампу, ні, вона не бабахне, але тут буде олійка з водичкою змішуватись та будуть утворюватись такі собі міні-орбізики. Давайте я зараз вам піднесу, та ви детальніше зможете розглянути.
Будеш дивитись? Тобі не подобається? Диви, як воно біжить, бачиш? Класно? Бачиш? А. Клас? Да?
Дітки готові?
Треба буде бак, Андрюшка, не бій, треба буде бак.
А давайте дорахуємо до трьох. Один, два, три.
Сідай на місце.
Чекай, я зараз.
Назар на місце.